Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати думаючих людей під час війни. А думати потрібно, думати потрібно швидко, вирішувати потрібно моментально, приймати рішення потрібно рішуче. А саме рішучості не хватає у нас. Ви бачите, рішучість – запорука перемоги. От багато хто говорить про перемогу. Як перемогти? Правильно, перемогти треба діяти рішуче. А як рішуче? Ну, ми зараз поговоримо про це і е, трошки поміркуємо, чи можна Україні перемогти, як перемогти. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Традиційно прошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов, Український народний історичний канал. Нас п'ятдесят сім тисяч. Сьогодні у нас свято. п'ятдесят сім тисяч підписників на каналі. Я дякую всім, хто підписався. Дякую підписникам, обнімаю. І низько кланяюсь за те, що люди мені просто довіряють. Підписки – це довіра. Підписки – це довіра і аванс на майбутнє. Аванс на те, що боротьба буде продовжуватися, і ми разом будемо боротися. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім, карточка ПриватБанк. Ваші донати – це моя боротьба. Не тільки виживання важкохворого в цьому важкому світі. Моя хвороба до боротьби стосунку немає. Навпаки, потрібно боротися, щоб забувати, що ти хворий. Поки я борюся, поки я живу. Отже, дякую всім тим, хто допомагає мені. А, що я скажу вам, дорогі рідні? Тема сьогодні мир. В останній час дуже популярна тема мир, так як п'ятдесят відсотків українців виступають за мир і за мирні перемовини з Росією. Є така річ вперта, як соціологічні опитування. Звичайно, соціологічні опитування можна замовити певним політичним партіям, певним структурам, певним українським олігархам, ну і, звичайно, чорношляпам, які командують усім в Україні і крутять українцями як хочуть. Але останні соціологічні опитування подіяли на владу, і влада змінила риторику. Президент Зеленський з риторики війни, з заяв, що Україна дійде до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дійти то можна.
От багато хто каже, ми не дійдемо, ми не дійдемо. Дійти можна. От Україні можна дійти до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але потрібно покласти два мільйони українців. От ми зараз покладемо два мільйони українських чоловіків, дійдемо до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Як вам така перемога? Напишіть, будь ласка, в коментарях, напишіть в чаті, як вам така перемога. Пірова перемога. Перемога царя Піра над римлянами, коли він розбив римське військо і залишився без свого війська і без своєї держави. І римляни його просто повісили на воротях, як баранчика, як овечку. Пірова перемога. Ну і Зеленський, президент наш, напевно, зрозумів, що пірова перемога чекає Україну, і він зрозумів, що потрібно міняти риторику, заговорив про мир. А потім почали говорити всі, хто тільки зміг про це говорити. Китай, Берлін, Вашингтон, Варшава, Бухарест. Хто тільки не говорив про мир, Париж, ну як же без Парижу, як же без Макрона, так? Париж, усі говорили про мирні перемовини. Результат. Результат – перший саміт, саміт миру, який відбувся в Швейцарії. Перший саміт миру, який відбувся в Швейцарії. Хоча конкретного результату, конкретного результату не було. Просто чотири були умови миру, чотири умови обговорили, добряче посиділи в люксусових швейцарських готелях на шикарній швейцарській природі і роз'їхалися. Ну а тепер, а тепер я говорив в своїх стрімах, що повинно, повинні ми тримати ініціативу. На превеликий жаль, на фронті ми не можемо тримати ініціативу, тому що росіяни півтора року наступають. Але зате в мирних перемовинах президент Зеленський як почув мене, просто як почув те, що я говорив. І день за днем не випускає мирну ініціативу України зі своїх рук. Кожен день інтерв'ю американській пресі, англійській пресі, японській пресі. Три дні назад інтерв'ю ми обговорювали на прямому стрімі державному телебаченню Японії. Ну і вчора, і вчора він французькому телебаченню, французьким журналістам давав інтерв'ю, де розказував про плани на мир в Україні, про те, що Україна готова сісти на мирні перемовини. Після того, як е, проконсультувався з союзниками, організує другий саміт миру, запросить Росію, а Росія, як сказав президент Зеленський, буде змушена приїхати на переговори.
змушена приїхати на переговори. Ну і зразу ж після вчорашньої заяви е, нашого президента Зеленського прийшла, вибачайте, як кажуть на жаргоні, ответка або відповідь. Ну, от бачите, от, е, кримінальне слово «ответка», воно зараз вживається скрізь. Що зробиш? Що зробиш? Вплив криміналу на життя людини. Суспільство криміналізується, політика теж криміналізується. Хоча влада і кримінал тире, невеличке тире. Тому відповідь президенту Зеленському Україні дала людина, яка кожен день потискає руку Путіна, кожен день говорить його думками. Це речник президента Росії Пєсков. Людина найбільш, одна з найбільш близьких до Путіна, найбільш довірених, а от людина, яка транслює його думки усьому світу. Так от Пєсков сказав, що ми вислухали пропозиції президента Зеленського про мир, але ми довіряємо намаганню України начебто вступити в мирні перемовини. Так він повинен би сказати, Пєсков. Так він цього не сказав. Ви бачите, я заінтригував. Ви думали, що Пєсков каже, що ми довіряємо Україні? Ні. Він сказав, ми відкриті для перемовин з Україною завжди, але не довіряємо владі України. І на другий саміт миру не приїдемо. Нас ніхто не заставить приїхати. Я пересказав слово в слово, що сказав речник Путіна Пєсков. Російська влада не довіряє українській владі і тут же почала проганяти тему про нелегітимність президента Зеленського. Ну, ця тема вже проганялась в Україні, вона затихла, українці про це вже не говорять. Так що Пєсков старався марно. Тим більше Пєсков знає, що у них є Віктор Федорович Янукович в Ростові. Кожен ранок ходить на базар, купляє кавуни ростовські, помідори, огірочки. Ну і вони його можуть висунути в будь-який момент як легітимного президента. Але справа не в тім. Справа в тому, що е, зразу ж деякі наші блогери почали казати, ну ви бачите, немає з ким розмовляти, Росія вбивця, Росія те, Росія те, ми з ними хочемо сідати за перемовини, а як наші правителі України, да, керівники, керманичі будуть сідати за стіл з Путіним, а нам хочеться взяти його задушити, я вам скажу, це все лірика. Мені теж особисто хочеться взяти і зімкнути дві руки на горлянці пана Путіна. Да? На горлянці фюрера Путіна хочеться взяти і отак йому зробити. Хочеться, так? Ну він метр шістдесят, я, напевно, би його подужав, хоча він там майстер по дзюдо і самбо. Тут ще питання, да? А я всього лиш ка ем ес по вільній боротьбі. Але у мене ж і зріст більше, і вага більша. Але бажання взяти і отак зробити на шиї фюрера Путіна у мене є. Питання. Питання в тому, що це все лірика. Ми на YouTube канал Єгор Кравцові в останній час лірику просто відсікаємо, а говоримо прямо, думаємо реалістично і головне, головне, думаємо те, що потрібно робити. Зараз починається торг. От в чому, як кажуть в Одесі, цимус заяв Зеленського, заяв Пєскова. В чому цимус заяв усіх політичних лідерів? В чому смисл? Питання в тому, що зараз важливо декілька речей. Хто буде тримати ініціативу в мирних перемовинах? Тому Зеленський кожен день говорить про мир. Він не випускає ініціативу з рук, показує, що Україна – це країна, яка захищається від агресора, Україна – це країна, яка пропонує мир. І він робить це правильно. Але є одна річ, яку він робить не дуже правильно. Говорячи про мир, треба виставляти умови. І з цим згоджується моїм судженням, суб'єктивним українського журналіста, згоджуються інші українські блогери. Якщо Зеленський говорить про мир, якщо Зеленський каже, що ми готові сісти за перемовини з Росією, хоча нам морально буде дуже важко дивитися в очі вбивць, гвалтівників, так, я говорю прямо, то ми повинні викласти б якісь умови. Ну, от який президент Зеленський викладає умови? Так, уже три місяці кожен день говоримо про мир. Умови Росії які? І Росія каже, давайте ваші умови. Які умови викладе Україна для миру? Повернення до кордонів дев'яносто першого року Росія не згодиться. На виведення військ Росія не згодиться. Тому що вони кажуть, давайте гарантії. І починається торг. Пам'ятаєте, я розказував, як Богдан Хмельницький е, визвав писаря Івана Виговського після битви під Жовтими Водами і Корсунем. І каже, Іване, пиши листа. Той каже, кому писати? Він каже, турецькому султану. Записав. Кримському хану. Записав. Королю Польщі. Того очі такі робляться. Той каже, не спіши, Іване, пиши. Королю Польщі, королю Валахії, королю Молдові і королю Москов... Московської імперії, московитам.
Вісім листів восьми государям наказав писати Богдан Хмельницький Івану Виговському. Той встав тако, витер піт з чола і каже: ясновельможний, я напишу, але ж вісім листів, вісім государям, що ж ми будемо їм обіцяти, що будемо говорити? А він каже: Іване, ти пам'ятаєш, як е, ти на базарі був? Він каже: ну та хто ж з українців не ходив на базар? Ну правильно, базар – це торгівля. Як сторгуєшся, то візьмеш дешевше, прогавиш, заплатиш дорожче. Так і ми. Головне написати восьми государям. Це як базар. Політичні перемовини – це як базар. А там, каже, ми подумаємо, як для України вигідно все виторгувати. Виговський поклонився і каже: такої голови я не бачив ще ні в кого, як у вас, ясновельможний гетьмане. І був правий, тому що більшого майстра вести перемовини, чи Богдан Хмельницький, в історії української дипломатії не було. На превеликий жаль, наш міністр іноземних справ Кулеба навіть не дотягує до Богдана Хмельницького і отако на палець. Тому зараз йде звичайні базарні торги, як би це не цинічно і не жорстоко звучало, звичайні базарні торги про мир. Тільки ставка дуже висока. Ставка – це майбутнє української держави. Просто майбутнє, або буде вона, або ні. Тому кожна зі сторін, і Росія, і Америка, і Китай, і Україна, підвищує ставки. Особливо це робить Путін, тому що, на превеликий жаль, він досвідчений картяр, досвідчений гравець в карти, він дуже любить підвищувати ставки до упора, як кажуть, на грані фола. Тому перемовини про мир – це буде важкий процес. Виходячи з усіх пропозицій Зеленського, виходячи з сьогоднішньої відповіді Путіна, а, значить, яку передав Пєсков його речник, ми бачимо, що перемовини – це не миттєвий результат. Так як нам кажуть, до листопада буде мир, до жовтня буде мир, до американських виборів буде мир, після американських. Я скажу просто, мир буде. На мою думку, рано чи пізно мирні перемовини будуть, і мир буде. Головне коли. Головне, з якими умовами Україна вийде на ці перемовини. Головне, як вона проведе ці перемовини. Головне, як вона зможе дипломатично заставити Росію відступити. Це головне. А для цього, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, є слово «оприділитися». Потрібно Зеленському оприділитися. І конкретно виходити уже з умовами. Але ж умови – небезпечна річ, тому що є український народ. Український народ чорношляпі так затуркали своїми продажними каналами, блогерами, що він вже сам не знає, що він хоче.
Тому Зеленський боїться, просто боїться висказати прямо умови мирних перемовин на Росії, тому що він знає, за кожне слово буде відповідати перед українським народом. Але раз ти йдеш на перемовини, значить ти повинен що? Першим відкривати карти. Звичайно, не всі. Тому, на мою думку суб'єктивно українського журналіста, Зеленський повинен сказати, от наші три, п'ять, шість, сім умов Росії для того, щоб сісти за мирний стіл перемовин. А тоді ми будемо вже чекати відповіді Росії, другої відповіді Росії, і побачимо, і побачимо, як казав Богдан Хмельницький, як грати далі. Так він сказав Івану Виговському. Закінчую цими історичними словами великого нашого батька, великого гетьмана, засновника першого, першої української самостійної держави в часи Козаччини Богдана Зіновія Хмельницького. Дякую за стрім, дорогі рідні, дякую за шістдесят лайків. Підписуйтесь, рідні, дорогі, на YouTube канал Егор Кравцов, Український народний історичний. Нас сімдесят тисяч, нас п'ятдесят сім тисяч, буде сімдесят, буде сто. Я вірю. Вірю в перемогу України, вірю в перемогу розуму в головах українців, вірю в майбутнє України. Слава Україні! Героям слава! І зазвичай допомагайте, рідні, донатами. Ваша допомога – це моя боротьба. Кожен день, кожну годину. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. До нових зустрічей. Дякую, рідні, дорогі, за стрім.